<clears throat> Значить, наступний лектор у нас Леся Івановна Мусаєва, досвідчений, професійний лектор. Впевнена, що ви запам'ятали її з наших попередніх заходів. Начальник управління оподаткування юридичних осіб податкової міста Києва. Тема, яка буде висвітлена Лесею, також тісно пов'язана з складанням річної звітності, податок на прибуток, П Д В та інше. Прошу вас, Леся.
Дякую, Людмила Михайлівна. Будемо намагатися максимально і розширено пояснити платникам податків щодо обов'язку подачі декларації податку на прибуток, П Д В, а також зараз дуже актуальне питання щодо складання звіту податку на прибуток при виплаті гуманітарної допомоги, надання благодійним організаціям, тому що платники податків наразі ми всі працюємо задля нашої перемоги, і є особливості, скажімо, складання декларації, а також оподаткування щодо при виплатам або наданні грошової допомоги, гуманітарної допомоги. Ми пройдемося максимально стисло, але об'ємно. Під пунктом статті сорок дев'ять два кожен платник податків, який має оподаткований дохід, повинен подавати податкові декларації за кожним таким податком окремо. Що стосується декларації податку на прибуток, у нас звітним періодом є, ну, відповідно, сто тридцять сім два, сто тридцять сім чотири, виключаємо статтю, вибачаю, сто тридцять сім п'ять. Податковим звітним періодом подачі декларації податку на прибуток є квартал, півріччя, дев'ять місяців та рік. До двадцять дев'ятого лютого, високосний рік, у нас є двадцять дев'ять днів на подачу декларації податку на прибуток. Хто подає податку, декларацію податку на прибуток за двадцять двадцять третій рік? Платники податку на прибуток з обсягу доходу, визначені за показниками звіту про фінансовий результат, тобто е, більше сорока мільйонів, це квартальні і подають квартальні декларації. А якщо менше сорока е, мільйонів, то це, звісно, декларація річна. Е, зареєстровані протягом двадцять двадцять третього року, новостворені за період діяльності у звітному податковому році. Платники податку, які ліквідуються у двадцять третьому році, подають ліквідаційну декларацію. Для них останнім податковим звітним періодом вважається період, на який припадає процес ліквідації. Юридичні особи, які обрали спрощену систему оподаткування у разі виплати доходів нерезиденту. Фізичні особи-підприємці, у тому числі, які обрали спрощену систему оподаткування, які провадять незалежну професійну діяльність у разі виплати доходів нерезиденту. Суб'єкти господарювання, які перейшли із спрощеної системи, тобто на період дії військово спеціальна спрощена система два відсотки з першого нуль восьмого двадцять двадцять третього року, вони являються платниками податку на загальній системі оподаткування.
Е, також за результатами дві тисячі двадцять третього року подається звіт про фінансовий результат і е, неприбуткова організація та, верніше, фінансову звітність та е, звіт про використання доходів неприбуткової організації. Додатки до податкової декларації є невід'ємною частиною у разі наявності показників для декларування. Фінансова звітність або звіт про фінансовий результат баланс є додатком до податкової декларації з податку на прибуток підприємств звіту про використання доходів, прибутків неприбуткової організації та є її невід'ємною частиною. Форма декларації затверджена Міністерством фінансів України і е, форма е, за дві тисячі двадцять третій рік це G нуль десять нуль один двадцять п'ять. Електронна форма декларації G нуль десять дев'ятнадцять. На що звернути увагу при поданні звітності податку на прибуток за дві тисячі двадцять третій рік? Платникам у разі надання благодійної, гуманітарної, матеріальної допомоги. Я тут зупинюсь на всіх статтях кодексу. Для надавачів благодійної, гуманітарної, матеріальної допомоги під пунктом сто сорок п'ять дев'ять пункту сто сорок п'ять статті сто сорок Податкового кодексу передбачається збільшення фінансового результату на суму коштів або вартості товарів, робіт, послуг неприбутковим організаціям, внесеним обов'язково. Е, потрібно, щоб є такі неприбуткові організації, які наразі не внесені до реєстру неприбуткових. Вони повинні бути внесені до реєстру неприбуткових установ і організацій у розмірі, що перевищує чотири відсотки оподаткованого прибутку попереднього звітного року. Що хочеться ще сказати, що водночас пунктом на період дії військового стану до підпункту шістдесят дев'ять перехідних положень не проводяться об'єкти оподаткування податку на прибуток щодо сум коштів, вартості спеціальних засобів, це каски, бронежилети, ну, все, що стосується надання військовим, ну, амуніції, звісно, вартості технічних засобів спостереження, вартості лікарських засобів, вартості засобів особистої гігієни, продуктів харчування, інших товарів, виконаних робіт, наданих послуг за переліком, що визначається Кабінетом міністрів України, сум наданої гуманітарної допомоги з дотримання вимог законодавства про гуманітарну допомогу у зв'язку з військовою агресією російської проти України. Зазначені активи мають бути добровільно перераховані або передані Збройним силам, Національній гвардії, Службі безпеки, Службі зовнішньої розвідки, Державній прикордонній службі, Міністерству внутрішніх справ, Управлінню державної охорони України, Державній службі спеціального захисту, іншим утвореним військовим формуванням. Тобто фінансовий результат не збільшиться. Всім іншим, на, і то, що стосується чотирьох Відсотків збільшується фінансовий результат. Така передача має бути для потреб зазначення оборони держави та надання гуманітарної допомоги у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України. Крім того, благодійність може бути спрямована також органам сфери цивільного захисту, закладам охорони здоров'я. Тобто, у разі дотримання вище зазначених вимог коригування, встановлені під пунктом сто сорок п'ять дев'ять не проводяться, а сума операцій відображається в додатку П П, додаток розшифровується податкові пільги до декларації з податку на прибуток підприємства двадцять двадцять третій рік. І хотілося б ще зазначити, більш об'ємно написано в інформаційному листі щодо за операціями надання благодійному, благодійної допомоги і розкладено все по прикладах. Лист Д П С номер сім, дріб двадцять двадцять два. Е, щодо благодійної допомоги в мене все, скажімо так, але в нас ще є зміни, що стосуються в двадцять двадцять третьому році на, за результатами декларування банківськими установами. Е, були внесені зміни від двадцять першого одинадцятого двадцять третього року і змінено ставку податку на прибуток для банків на п'ятдесят відсотків за результатами двадцять двадцять третього року та у разі сплати авансових внесків при виплаті дивідендів. Тобто вони повинні сплатити п'ятдесят відсотків податкових зобов'язань за результатами роботи двадцять двадцять третього року. Також за результатами двадцять двадцять третього року банки не застосовують положення, передбачені під пунктом сто сорок чотири чотири пункту сто сорок Податкового кодексу України та не зменшують фінансовий результат до оподаткування на суму від'ємного значення об'єкта оподаткування минулих податкових звітних періодів. Сума збитків минулих податкових звітних років не врахована у зменшенні об'єкту оподаткування податком на прибуток підприємств, у тому числі отриманих з першого січня двадцять двадцять третього року по тридцять перше грудня двадцять двадцять третього року. Зменшує фінансовий результат до оподаткування майбутніх податкових звітних періодів, починаючи з першого січня двадцять двадцять четвертого року, в порядку, визначеному під пунктами сто сорок чотири чотири пункту сто сорок чотири статті сто сорок Податкового кодексу України. Ми очікуємо від банків на е, поповнення державного бюджету щодо податку на прибуток. Попередньо прорахували, тому співпрацюємо е, для виконання індикативних поставлених задач керівництва та держави, безпосереднього керівництва задля нашої спільної перемоги. По податку на прибуток все, і хотілося б так само зупинитися по податку на додану вартість.
Е, значить, що таке благодійна діяльність? Це добровільна особиста та або майнова допомога для досягнення визначених законом п'ятдесят сімдесят три цілей, що не передбачає одержання благодійником прибутку, а також сплати будь-якої винагороди або компенсації благодійнику від імені за дорученням бенефіціара. Підпункт два частини першої статті п'ятдесят сім Закону України п'ятдесят сімдесят три. Суб'єктами благодійної діяльності є благодійні організації, які утворені та діють відповідно до закону номер п'ятдесят сімдесят три, а також інші благодійники та бенефіціари, частина перша статті чотири закону п'ятдесят сімдесят три. Об'єктом оподаткування П Д В є операції платників податку з постачанням товарів, місце постачання яких розташоване на митній території України, у тому числі операції з безоплатної передачі. Постачання послуг, місце постачання яких розташоване на митній території України, відповідно до статті сто вісімдесят п'ять Податкового кодексу України. Безоплатно надані товари, роботи, послуги, товари, що надаються згідно з договорами дарування, іншими договорами, за якими не передбачається грошова або інша компенсація вартості таких товарів чи їх повернення, або без укладення таких договорів. Роботи, послуги, що виконуються, надаються без висування вимоги щодо компенсації їх вартості. Товари, передані юридичній чи фізичній особі на відповідальне зберігання і використання нею. Таким чином, оподаткуванню П Д В підлягають операції з постачання вартості робіт послуг, що є об'єктом оподаткування П Д В. Податковим кодексом також визначено звільнення від оподаткування П Д В операцій з надання благодійної допомоги, зокрема безоплатне постачання товарів, робіт послуг благодійним організаціям, а також надання такої допомоги благодійними організаціями набувачам, підпункт сто дев'яносто сім один п'ятнадцять. Умови звільнення від оподаткування П Д В, зокрема, є. Однією з сторін при здійсненні таких операцій є обов'язково суб'єкт, що має статус благодійної організації, не громадської, благодійної організації, що визначено законом України про благодійну діяльність. Постачання благодійної допомоги повинно бути безоплатним. Благодійна допомога не надається у вигляді підакцизних товарів, цінних паперів, нематеріальних активів і товарів послуг, призначених для використання господарської діяльності. У разі недотримання вимог, вказаних вище, платники податку не звільняються, вони повинні зареєструватися платниками податку на додану вартість в загальнообов'язковому порядку. Податкова декларація П Д В складається та подається відповідно до Податкового кодексу України. Всі знають, податковим звітним періодом є місячний термін, і тобто до двадцятого числа, якщо це не припадає на будь-який вихідний день, у нас зараз немає, на жаль, святкових днів, тому до двадцятого числа кожного місяця за попередній е, місяць. Податкова декларація з П Д В складається і подається відповідно до порядку, затвердженого Міністерством фінансів номер двадцять один і двадцять восьмого нуль першого шістнадцятого року. Змін поки що не було. Операції з надання благодійної допомоги у вигляді безоплатно наданих товарів благодійній організації або благодійної організації, до яких застосовується режим звільнення відповідно до підпункту сто дев'яносто сім один п'ятнадцять, відображаються в рядку п'ять один декларації з П Д В та одночасно в додатку п'ять до декларації. В додатку п'ять такі операції зазначаються у таблиці два, вказується код пільги сто сорок шістдесят чотириста двадцять чотири. Операції з надання благодійної, гуманітарної або матеріальної допомоги товарам, послугам неблагодійної організації, на які не розповсюджується звільнення від оподаткування П Д В, відображаються у рядках один один, один два або один три, в залежності від ставки П Д В, за якою, звісно, ці товари були надані, двадцять сім або чотирнадцять відсотків відповідно. Надання благодійної, гуманітарної або матеріальної допомоги виключно в грошовій формі не підлягає під визначення операцій з постачання товарів. Тобто це не є ставка нуль, воно взагалі не підлягає. І податкова накладна не реєструється в єдиному реєстрі податкових накладних. Та не є об'єктом оподаткування П Д В у податковій звітності з П Д В, ну, я тільки що повторила, не відображається. Ну, що стосується річного перерахунку П Д В, то е, у нас статтею сто дев'яносто дев'ять Податкового кодексу регламентується порядок пропорційного віднесення сум П Д В до податкового кредиту у разі здійснення платником податку оподаткованих та неоподаткованих операцій П Д В. Платники, які здійснюють протягом року одночасно оподатковані та неоподатковані від П Д В операції, мають нараховувати податкові зобов'язання відповідно до пункту сто дев'яносто дев'ять один Податкового кодексу в кожному звітному періоді, у якому відбулось придбання товарів, робіт, послуг, які використовуються в таких операціях. Таке нарахування здійснюється в кожному податковому періоді, навіть за відсутністю в періоді звільнених операцій. Такі податкові зобов'язання мають нараховуватись платниками, виходячи з вартості придбаних товарів, послуг, які використовуються в оподаткованих та звільнених операціях, відповідно до частки, розрахованої згідно з пунктом сто дев'яносто дев'ять два Податкового кодексу України, виходячи з обсягів оподаткування оподаткованих та неоподаткованих операцій за попередній квартальний рік.
Пунктом сто дев'яносто дев'ять два статті сто дев'яносто дев'ять встановлено, що саме обчислюється частка використання товарів, послуг, необоротних активів з оподаткованих операцій. Згідно з цим пунктом, частка використання товарів, послуг, необоротних активів в оподаткованих операціях визначається у відсотках як відношення обсягів з постачання оподаткованих операцій без урахування сум податків, тобто не враховуємо суму податків П Д В, за попередній квартальний рік до сукупних обсягів постачання оподаткованих та неоподаткованих операцій, без урахування сум податків за цей же попередній квартальний рік. Платники, які починають здійснювати оподатковані неоподатковані операції протягом року, розраховують таку частку в першому звітному періоді, в якому такі операції починають здійснювати та використовуватись до кінця поточного року. Оскільки сумою часток використання товарів, послуг, необоротних активів, необоротних активів в оподаткованих та в неоподаткованих операціях є одиниця, а якщо обчислювати ці частки у відсотках, то сто відсотків, саме таким чином і здійснюється розрахунок таких часток в додатку шість, Д шість до декларації з податку на додану вартість. Графа шість, таблиці один, додатка шість. До декларації частка використання товарів, послуг, необоротних активів в оподаткованих операцій обчислюється як співвідношення у відсотках обсягу оподаткованих операцій, графа п'ять таблиці один додатка шість до декларації, до загального обсягу постачання, графа чотири таблиці один додатка шість до декларації. Графа сім таблиці один додатка шість до декларації частка використання товарів, послуг, необоротних активів неоподаткованих операцій обчислюється як різниця між сто відсотками із зазначенням графи шість таблиці один додатку шість до декларації. До нарахування таких податкових зобов'язань здійснюється шляхом складання зведеної податкової накладної не пізніше останнього календарного дня відповідного звітного періоду. Така податкова накладна підлягає реєстрації в єдиному реєстрі податкових накладних за встановленими правилами. За підсумками року, зокрема двадцять двадцять третього року, такі платники мають здійснити перерахунок частки використання товарів, послуг та необоротних активів в оподаткованих операціях, виходячи з фактичних обсягів, проведених протягом року оподаткованих та неоподаткованих операцій. Частка використання товарів, послуг, необорот-, необоротних активів в оподаткованих операціях визначені з урахуванням норм, норм пунктів сто дев'яносто дев'ять два сто дев'яносто дев'ять чотири статті сто дев'яносто дев'ять Податкового кодексу України застосовується для проведення коригування сум податків, які відносяться до податкового кредиту за операціями, зазначеними у пункті сто дев'яносто дев'ять один.
Результати перерахунку сум податкового кредиту відображаються в податковій декларації за останній податковий період року, додаток шість до декларації П Д В. Суть операції, яку має, яку має в кінці року здійснити платник, полягає в тому, щоб привести у відповідність суму отриманого протягом року податкового кредиту до того розміру, який встановлений податковим кодексом, виходячи із співвідношення обсягів оподаткованих і неоподаткованих операцій. Тобто на суму податку на додану вартість, яка протягом звітного року мала бути включена до складу податкового кредиту. При цьому враховується сума податку, яка включена до податкового кредиту, та і та, яка підлягала включенню до податкового кредиту, але не була до нього включена, і яка відповідає частці обсягу неоподаткованих операцій в загальному обсязі операцій з постачанням робіт послуг, платник податку повинен донарахувати податкові зобов'язання. Донарахування податкових зобов'язань здійснюється шляхом складання розрахунків коригування до податкових накладних, складених протягом звітного року. У разі нездійснення платником перерахунку частки використання товарів, послуг та необоротних активів оподаткованих операцій в останньому звітному періоді та при проведенні документальної перевірки буде виявлено заниження податкових зобов'язань за рахунок непроведення цього перерахунку, відповідно статті кодексу, передбачена відповідальність у вигляді на, е, застосування штрафних санкцій десять, двадцять п'ять або п'ятдесят відсотків такого заниження відповідно до статті сто двадцять три. Як виключення, пропорційне відношення сум П Д В до податкового кредиту не здійснюється при проведенні операцій, передбачених сто дев'яносто шість один сім підпунктом статті сто дев'яносто шість реорганізація юридичних осіб. В пункті сто дев'яносто сім один двадцять вісім компенсація на покриття різниці між фактичними витратами та фіксованими тарифами у вигляді виробничої дотації з бюджету. Ну, це виключно, скажімо так, хто має державницьку програму. Пунктом сто дев'яносто сім одинадцять проєкти за кошти міжнародної технічної допомоги. Та пункт сто дев'яносто сім двадцять чотири статті сто дев'яносто сім здійснення благодійного телекомунікаційного повідомлення на благодійні цілі. Так само державницька програма. Ну, Михайло, в мене наразі все. Максимально об'ємно. Якщо є якісь особи, ну, там, запитання платників податків, завжди будемо кожну ситуацію розглядати окремо, надавати консультації в рамках діючого законодавства е, в терміни, встановлені Податковим кодексом України.
Так, дякую, Лесенька.